Всім привіт, друзі! Е, кілька слів хочу розказати про місто, яке називається Перуджа. Е, це місто є головним містом в регіоні Умбрія. Регіон Умбрія знаходиться в самому центрі Італії, я б сказала, в самому серці Італії. Я перший раз відвідала це місто і перший раз відвідала Перуджу. Дуже багато позитивних вражень. Місто Перуджа має населення в середньому біля ста тридцяти тисяч населення. Чим славиться це місто? Що виготовляють в цьому місті? І регіон Умбрія. Ну, перш за все, шоколад. Славиться шоколадом. Я думаю, що цей відомий шоколад не тільки в Італії, а відомий і за територією Італії. Так, такий шоколад хорошої якості шоколад, який називається бачі. Бачі переводиться як, як поцілунки. Коли ти розгортаєш обгортку кожної шоколадинки, ти знаходиш всередині записку. От, е, якась фраза, відома, маловідома фраза, приємна фраза. І гарної якості шоколад. Бачі є одним із кращих шоколадів в Італії. Крім того, інша марка відома, яка називається Перуджа. Теж шоколад відомий. Ну, більш класичні, більш класичні марки. І коли я сьогодні от була в самому центрі цього міста Перуджа, там на головній площі, на головної, на головному проспекті от дуже багато от таких крамничок, де продаються шоколадні вироби, різ, різні шоколадні вироби. Дуже великий вибір і, скажімо так, туристів теж не бракує в цих крамницях. Крім того, виготовляють в регіоні Умбрія олію оливкову і вважається одній з кращих марок, виготовляють оливкову олію якраз в регіоні Умбрія. І проїжджаючи, ти бач, я бачила багато оливкових садів. Крім того, вино. Е, Славиться виноробством цей регіон. Крім того, виготовляють кераміку. І теж проходила поряд крамнички, дуже гарна керамічна, посуд керамічний, такий розписний і більш класичний. Крім того, дуже багато цих сувенірів із кераміки. Ну, гарні вироби, ну нічого не можу сказати. Є свій, свій, своя, своя якась неповторність цій кераміці, дуже гарно, мені сподобалось. Я знаходжуся під, раж, від, під враженням е, від цієї місцевості. І хотілося б повернутися знов в це містечко. Я виставляла деякі відео і буду виставляти короткі відео, і, можливо, ще запишу кілька таких коротких відео, де буду розказувати, ділитися з вами своїми враженнями від регіону Умбрія. Ну, вражень неймовірно. Дуже гарні місця. Я з задоволенням хотіла повернутися знов в регіон Умбрія. Яка гарна Італія. Дуже гарна країна. Хто дивиться мої відео, знає, я розказувала, що в Італії знаходиться більше половини світового, світової спадщини ЮНЕСКО. Дуже багато, е, дуже багато от, е, дійсно, е, таких неповторних речей. Рим, який вважається музеєм під відкритим небом. Венеція. Венеція – це єдине місто в світі. Немає другої такої Венеції. Ніде в світі не знайдеш таких каналів Венеції. Є свій шарм, є свій fashion. Це щось, це щось неймовірне для мене. Я обожнюю Венецію. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підтримуйте мій YouTube канал. Бажаю всім гарного вечора і всім добра.